Вітаю гостів та підписників каналу. Сьогодні до вашого перегляду відео про Юпітер і що він вам принесе. Дві колоди я обрала для цього і багато варіантів. На один варіант буду брати з одної колоди одну карту і з другої. Хочу подивитися, як вони будуть працювати в парі. Тут двері у нас покажуть, які можливості відкриються, які закриються, а небо та земля в планетарному такому сенсі, в гороскопічному, да, в гороскопі допоможе розібратися, показати, доповнити, що буде відбуватися саме у вас. Багато є астрологів, вони по знаках зодіаку дуже гарно розказують на ці теми, що для кожного знаку принесе Юпітер. А я хочу, щоб ми подивилися це в форматі таро, що він принесе. Але Юпітер – це завжди якісь подарунки, якісь можливості. І коли він вступає, міняє знаки, да, вступає в силу в новому знаку, це дуже енергетично сильно, затратно і важливо. Обирайте свій варіант, можете обирати декілька варіантів для себе і ще когось, для когось своїх рідних та близьких. Так, давайте так, щоб помістилося. Вибирайте швидко, сильно не задумуйтеся, щоб працювала інтуїція, а не логіка. От що перше в голову прийшло, навіть якщо ви потім щось сумніваєтеся і вагаєтеся, вертайтеся. Я навіть бачу, ви в коментарях часто дуже пишете, що спочатку потягнула один варіант, а потім вибрала інший. Зрозуміла, що не моє, да, і вертаюся до того варіанту, на який потягнула. О, це дійсно мій варіант. Тому, от куди потягнуло вас, зразу перше прийшло колір, номер, куди око впало, туди і ідіть. Так, я вам всім дякую, що хотіла сказати, за ваші перегляди, за ваші реакції на відео. Підписуйтесь, будьте активними, підтримуйте україномовний контент. Тарологів україномовних не дуже багато. І для нас кожен ваш перегляд, кожна ваша реакція дуже-дуже важлива. І тим більше це зворотній зв'язок на роботу, щоб відчувати, потрібно це взагалі чи не потрібно, і як ви, що це вам дає, ось так скажемо. Ну, я думаю, ви вже обрали, я вже поговорила. Тому починаємо. Рожевенькі камінчики. Дивимося, що вам принесе зміна знаку. Божечки, які карти. <laughs> Два старших аркана і два таких серйозних, да, кармічний аркан «Старший суд».
У вас щось прям дуже буде мінятися. Ну, куди буде мінятися? В хороше, в світле, в світле майбутнє, в радість, в удачу. Тут здоровий егоїзм, тут успіх, процвітання. Те, чого ви давно чекали, буде здійснюватися. Те, над чим ви давно працювали, нарешті почне давати свої плоди. Це будь-яка сфера, абсолютно будь-яка сфера. Від того, що ви відмовляєтеся, там, наприклад, не знаю, від цукру чи кави, да? До того, що ви десь переїжджаєте і взагалі міняєте свою долю. Ну, це щось кармічне. Старший суд, страшний суд – це завжди кармічна карта, вона показує, що час настав. Це може програватися у вас уже на даний момент, тому що ця карта програється 2 тижні до і 2 тижні після. Тобто ваші зміни вже могли 2 тижні назад початися і можуть початися через 2 тижні, не обов'язково 23 числа, коли переходить Юпітер. Тому у вас тут щастя, радість, новий етап життя, світлий, яскравий. В будь-якому випадку не тримайтеся за щось старе, зміни прийшли і вони відбудуться, хай краще відбудуться з вашою згодою. Приведуть вони вас точно до успіху. Шикарний перший варіант одразу, да, показав нам силу Юпітера. Так, а я переходжу до другого варіанту. Це такий експрес у нас варіант гадання. Дивимося. Так, біленький камінчик або двоєчки. Що тут у нас? Так, принцеса кубків і шістка жезлів. Успіх вас чекає, ви будете як риба в воді, здійсниться якесь бажання. Якщо ви, наприклад, прийшли на якусь роботу і переживаєте, як ви будете вливатися в колектив, чи просто в гості десь прийшли, ну от переживайте, як ви вливаєтеся в колектив, в оточення, нові знайомі. То тут карти показують, що дуже добре, ви будете лідером, вас будуть цінувати. Тут взагалі здійснення бажання і потім таке святкування, признання цього. Це може бути навіть якась така, знаєте, популярність в своїй ніші. Тут нема старших арканів, щоб сказати, що це там така світова популярність. Але от в своїй ніші ви доб'єтеся успіху. В коханні ви можете добитися успіху, тому що тут принцеса кубків, вона показує флірт, ця карта показує ніжність, любов. Ви можете з кимось примиритися, познайомитись. Ну, більше в діловій сфері все-таки може програтися. Однозначно, Юпітер вам несе визнання. Вас будуть визнавати. Ви будете досягати результатів. Вірте в себе і інші теж у вас повірять. Ось такий біленький камінчик. А я переходжу до синього, трійки.
Дивимося, що вас чекає, да, як у вас будуть мінятися. Ого! <laughs> Дві складних карти і дві вам. Сімка жезлів і п'ятірка мечів. Ну, кінець, ви закриваєте якусь ситуацію, ви щось відпускаєте з свого життя. Карта п'ятірка мечів в цій колоді, саме в цій колоді називається пораження, да? Поразка. Ви щось закриваєте. Те, за що ви боролися, те, що вже віджило своє, ви вже це закриваєте і рухаєтеся далі. Як би боляче не було, це як розуміння того, що мені вже тут більше немає що робити, і я йду вперед. Вам дадуться нові можливості, і Юпітер, я не скажу, що заставить, але все одно будуть такі обставини, що ви змушені будете відмовитися від чогось. Но в результаті це для вас на добре. В печері погано жити, краще, да, жити в домі. От ви закриваєте печеру, все, ви вже там були в цій темноті, в цьому роздраї якомусь, да, і ви закриваєте це і рухаєтеся в світле майбутнє. Кінець якоїсь ситуації, в якій ви не можете виграти, тому що, знаєте, по цій п'ятірці мечів часто кажуть, що ну, переможців по ній і програвших, і переможців по ній не буває. Тут неможливо, наприклад, якщо це стосунки, як тут можна виграти чи програти? Це ж любов, це ж стосунки, це емоції, <clears throat> це кохана людина, як з нею можна бодатися, да? Як можна тут виграти, тут програти? Це неможливо, тут кожен програвший, кожен програє, без стосунків не буде, да? Нема. Все. Це можуть бути деструктивні стосунки з будь-чим, зі звичкою якоюсь, з людиною, з коханою, не з коханою, з любою. Це закриття якоїсь ситуації, яка не давала можливості нікому тут себе показати. Ситуація може там, якась сварка може бути. Наприклад, ви до когось намагалися достукатись, помиритися з кимось. І ви розумієте, що вже цього не потрібно робити. Потрібно цю ситуацію закрити. Ось так. Ось такий варіант. Так, дивимося далі. Жовтенький і четвертий варіант. Що тут у вас? Що тут у вас? Так, 4 пентаклі і ієрофант. Чудово. У вас може бути так. Ви отримуєте якісь нові знання, щоб розширити своє матеріальне становище. Тут, якби, знаєте, дивіться, земна власть і ієрофант вища, да? Від вищих сил. Влада знати щось. Хто володіє світом, да? Хто володіє інформацією, той володіє світом. У вас буде інформація, у вас будуть знання, які ви зможете використати собі на благо. Це може бути прям якийсь духовний розвиток, а може бути навіть випадкова розмова, яку ви почули, вона відкриє вам нові якісь дороги, матеріальний успіх.
Можливо, ви підете десь навчатися. Можливо, хтось, не знаю, може діти, внуки підуть навчатися, і ви будете цьому дуже радіти. Для вас це буде, ну, для кожної мами, для тата, для кожного її успіхи його дітей. Це як свої власні успіхи, навіть більше, навіть більше. А внуків то й подавно. Тому тут по картам щось ви нове будете вивчати, узнавати, і це приносить вам плоди. Юпітер вам принесе можливості розвиватися і в цьому розвитку рости матеріально. Ось так. Жовтенькі теж супер, да? Так, голубенькі камінчики, дивимося, що тут у вас. Що вам принесе Юпітер? О, кінець переживань. Дев'ятка мечів. Ви за щось дуже сильно переживали, а десятка пентаклів показує, що нема за що, гроші будуть, дім свій буде, стабільність буде, сім'я буде, да? Вам принесе спокій. Юпітер вам принесе стабільність і спокій, впевненість в завтрашньому дні, чого б це не стосувалося, підтримку від рідних і близьких, опору. Хто ще там незнайомий, а хоче дуже познайомитися і завести стосунки, ви заведете, і це будуть серйозні стосунки. Юпітер на цілий рік заходить, і до кінця року ви вже, можливо, будете навіть разом жити. Чи навіть отримаєте пропозицію руки та серця. За що ви тут переживаєте? Тут прям себе переживаєте і наказуєте. В цій колоді, да, це карта совісті. У вас мучить за щось совість. Але це відпустить. І настане легкий момент. Момент стабільності. Тут великі переживання йдуть. Можливо, що немає дому, далеко від дому. А десятка пентаклів показує, що ви знайдете свій дім. Або вернетеся в нього, або новий буде. Але у вас буде свій куточок, своє місце для щастя. Ось так, голубенькі, дуже добре. Так, червоненькі. Дивимося, що тут у вас. Так, трійка пентаклів і десятка мечів. У вас тут появляться можливості покращити, не знаю, тут може бути і матеріальний стан, і просто по роботі, да? Знайти роботу, вирости по кар'єрній лестниці, розвиватися якось, десятка мечів. Ще трошки і вже не буде боліти. Це коли потрібна біль для того, щоб стало легше. Да, дивіться, тут таке іглоукалування, да? Щоб йому перестала боліти спина, чи це для розслаблення теж буває так, да? Акупунктура. Треба, щоб вкололи ці всі голки. Це боляче, але потім легше. Да? Ця карта говорить, зараз боляче, але буде легше. Вам перенесе полегшення. Ви будете розуміти, наприклад, що у вас є робота. Якщо ви, наприклад, на пенсії, ви будете розуміти, що вам буде чим зайнятися, можливо, допомагати рідним і близьким. У вас буде якесь хобі, ви чимось будете зацікавлені. Хто в пошуках знайде роботу. Хто працює, буде розуміти, що ця робота є, і вона ніде не дінеться, і буде приумножатися, хто сам на себе клієнти прийдуть. По трійці пентаклів дуже добра робота йде. Тут реальна робота написана на карті, реальна робота. Праця, за яку ви отримуєте гроші. І ви її ніби давно чекаєте, тому що десятка мечів, можливо, ви були на роботі, яка вам не подобається, ви міняєте свою професію, або ви в пошуках були і не могли знайти те, що ви хочете. Але вже по цій карті все вже уходить, біль уходить. Вам потрібно пережити її зараз і відпустити. Знаєте, як в трійці мечів дуже болить, якщо дивитися в системі, да, в трійці мечів дуже сильно болить і ще немає просвіту, то десятка мечів вже говорить про те, що відболіло. Все. Ви всі етапи цього болю пройшли. Це кінець болю. Все. Да, не вернути те, з чим вам було боляче прощатися, але ви вже готові пускати щось нове в своє життя. Ось так, червоненькі. Я вам всім дуже вдячна за перегляд. Пишіть в коментарях своє враження. До нових відео. Па-па!